Почав чоловік отуто линяти. Ну то подивіться добре, внимательно на мене, що люди не жиють чи що? Ні, вичитав в газеті, що можна десь переполоти, а сюди пересадити. Ви не смієтесь, він взяв кредита в банку. Потім знайшов якогось аферіста, врача. Тепер ходить по селу, каже, заберіть пупа з голови. Заберіть <laughs> кредита. То що тебе туди батогами гнали? Йому зятьок таке, чуєш, пане Анатолій, йому зять це посоветував. Вони одинакові. Вони обоє рабої, одним миром мазані. Купив этот, взяв кредита теж зятьок. Купив чи Беу називається, чи Деу, як вона ця машина? Деу, чи Беу, Беу, чи Беу. Кажуть, що лежить. Я заходжу, поздоровкався, бачу, гобінтований повністю. Вуха в гіпсі. Я кажу, що случилося? Він каже, ти розумієш, дід, виїхав я на соше, причавив сто шістдесят, смотрю, мене корови обганяють. Я думав, я стою. Вийшов посмотреть. О, нещастя, нещастя таке.